Сміливий вчинок: мешканка Івано-Франківська допомогла поліцейським затримати серійного грабіжника. Зловмисник пробрався у квартиру її родичів. 22-річна франківка застала його на гарячому. Чоловік, побачивши дівчину у дверях, штовхнув її, вибіг з квартири і почав тікати. Однак вона не розгубилась, одразу викликала поліцію та побігла за ним. Проте наздогнати його їй не вдалося.
Тільки вставляю ключ, мене так штовхають, я очі опускаю, там якась, ну, щось було по цьому нижньому замку. І він мене дверима так відштовхує, і ось так мене цей, ну, так, він був в квартирі.
Тобто він був всередині квартири.
Він вибігає, я починаю кричати, він вибігає і біжить сходами донизу. Я за ним біжу. Ну, кричу, допоможіть, думаю, що може хтось вийде, хоча б, ну, може, що викликала поліцію, сховався і приїхали. Я не заходила в квартиру.
Вже за декілька хвилин на місце події прибули правоохоронці. Дівчина детально описала фігуранта, тож поліцейським вдалося його оперативно затримати неподалік будинку. Зловмисником виявився 45-річний місцевий мешканець. Потрапив до помешкання він шляхом підбору ключа. Звідти виніс ювелірні вироби.
Виїздом слідчо-оперативної групи проведено огляд, де вилучено речові докази, викрадені з даного помешкання. В ході проведення першоневідкладних обшуків по місцю проживання фігуранта виявлено ще ряд ювелірних виробів та грошових коштів, які можуть вказувати на причетність його до скоєння ще кількох крадіжок на території міста Івано-Франківська. Дана особа неодноразово судима, затримана в порядку статті 208.
За фактом грабежу слідчі розпочали кримінальне провадження. Суд вже обрав зловмиснику запобіжний захід – тримання під вартою. За скоєне чоловіку загрожує ув'язнення на строк від 7 до 10 років. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.